Запобіжний захід росіянці Анастасії Леоновій, який в Україні інкримінує тероризм, сьогодні має обрати Шевченківський суд столиці. Попередній двомісячний термін тримання її під вартою сплив вихідними. Дівчина полишила Лук'янівське СІЗО, мала з'явитися на судове засідання для визначення запобіжного заходу, та їй стало зле. Нині росіянка, за інформацією захисту, перебуває у лікарні. Адвокат Віктор Губський повідомив ТСН, там поки встановили тільки попередній діагноз. Перекоматозний стан, остаточно, каже, визначиться після забору усіх необхідних аналізів, що зроблять сьогодні. Прокуратура, нагадаю, просить подовження арешту підозрюваної. СБУ затримала Леонову у грудні, висунула підозру у створенні терористичної групи та підготовці теракту. В Службі безпеки певні, Анастасія належала до так званої групи лісника, диверсантів, які начебто готували теракти у великих містах. Ватажка групи Олега Мушчіля вбили під час затримання в квартирі на Київській Оболоні. Під час операції загинув боєць Альфи. Захист Леонової називає арешт незаконним. Адвокатів, мовляв, досі не ознайомили з матеріалами справи.